Доброго ранку, добрий наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечко ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Перед тим, як ми розпочнемо наше заняття, давайте зробимо зарядку для наших пальчиків. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. Цей малюк, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Подивіться, яка в мене чарівна коробочка. Давайте відкриємо її і подивимося, що там. Це пластилін. Він буває різних кольорів. Це зелений, білий, синій, жовтий, коричневий, помаранчевий, чорний та червоний. А ще він м'який, і з нього можна зробити багато цікавих і гарних речей. Перед тим, як ліпити, треба запам'ятати наступні правила. По-перше, якщо у вас довгі рукава, треба їх підкотити. Працювати треба на дощечки. Шматочки пластиліну не треба розкидувати по всій кімнаті і по столу. Після ліплення треба помити руки з милом. Ну що, приступимо до роботи. Сьогодні ми будемо робити колобка, символа нашої групи. Для цього нам потрібен пластилін жовтого кольору. Від великого шматочка відщіпуємо невеличкий. Потім беремо його і розминаємо між пальчиками, для того, щоб він став м'який і теплий. Потім кладемо пластилін на дощечку і коловими рухами робимо нашого колобка. Ось наш колобочок готовий. Малята, спробуйте і ви зліпити такого колобка і пришліть мені свої фото. До побачення!